Вітаю, любі жінки, на ранковій руханці. Ви можете її виконувати не тільки вранці, але ще й коли ви відчуваєте, що зовсім немає сил. Лягаємо на живіт, можна виконувати на ліжку. Обережно голова спадає на долоньки. Підняли голівку вгору, не закидаючи назад. Вниз вдих, видих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Поза сфінксом. Лопатки опускаємо вниз, плечі від вух, маківка тягнеться по діагоналі. Дуже добре. Витягуємо руку вперед, по центру. Інша рухається назад, можна доставати по центру між сідницями, можна за сідницю. 1, 2, 3, 4. Змінили. 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Поза сфінкса. Угу. Обережно відтискаємось долонями. Коліна знаходяться під тазом. Тягнемось ручками вперед. Вирівнялися. Подихали. Вниз. Вверх. Якщо можете лишитися внизу, окей, лишаємось внизу. Дихаємо. Угу. Добре. Під плечима, лікті трошечки призігнуті, кругові оберти. 1, 2, 3, 4. 4 в інший. 4, 3, 2, 1. Супер. Підборіддям до грудей. Намалювали півколо.
Супер. Угу. Добре. Таз. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Супер. Одна ніжка в бік. Задня впирається в пальчики. Обережний рух вниз. І стопою ми розтягуємо килим в один бік, коліном в інший. 3, 2, 1. Добре. Рука від ноги. Потягнулись, подивились на руку. Витягнулись пальчиками. Змінили. Супер. Зміна. Раз, два, три, чотири. Від ноги. Лопатки звели. Ротація мінімальна. Добре. Коліно до грудей, через бік. Такий плавний оберт. 4, 3, 2, 1. Змінили. 4. Тримаємо спинку рівно. 3, 2, 1. Розвертаємо стопу в бік. Трошки опустили таз вниз. Змінили. На видиху. Добре. Впираємось гарненько пальцями. Розширили пальці на руках, відштовхнулись. Таз вгору. Якщо боляче поставити п'яти, піднімаємо і призгинаємо коліно. І намагаємось відштовхнутися руками, утримуючи рівну спину. Хто може з рівними, пробуємо виконати з рівними.
Добре. Плавно опустились. Об'єднуємо коліна та п'яти. Руки через бік в одну сторону, в іншу. Таз дивиться вперед. Грудьми та очима. 2, 3, 4. Струсили руки. Можна струсити гарненько руки, груди, живіт. Добре. І ніжки. Обережно через бік. І струсили ноги. Супер. І можна познаходитись ще в шавасані або проговорити афірмації на сьогоднішній день, або на майбутнє. Вони мають бути коротенькими. Я сповна сил. Такого щастя я ще ніколи не відчувала. Мені дуже приємно бути в цьому стані. І продовжуйте за власними відчуттями. Бажаю вам гарного дня. Або якщо це вечір, то гарного завершення дня. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!